Ретикулоцити завжди визначаються при первинному встановленні діагнозу будь-якої анемії, зниження гемоглобіну та або зниження еритроцитів, бо еритроцити можуть бути і в нормі при залізодефіцитних. І оцей показник, він потрібен, показник ретикулоцитів, цифра, вона потрібна для того, щоб віддиференціювати гемолітичні анемії. Ще при крововтраті, але це вже буде як не основне захворювання, а як наслідки такі анемії при крововтраті. А ось саме гемолітичні анемії, саме для них і важливий показник стану регенераторної способності кісткового мозку. Так, ретикулоцити будуть виглядати в фарбованих мазках суправітальної окраски, коли я далі покажу, які фарбники, якщо це буде. А, це перше. Тобто ретикулоцити важливі для встановлення діагнозу гемолітичної анемії та спостереження потім за такими хворими, бо протікає захворювання з ремісіями і кризами. І друге, дуже важливе, що треба розуміти, що ось такий візуальний підрахунок людиною на мазку фарбованому, він буде дуже мати великий коефіцієнт варіації, і важливо робити це саме, щоб робив апарат з флуоресцентними фарбниками і видавав точні цифри. Це важливо. Ось ці дві позиції, те, що стосується ретикулоцитів, це стосується гемолітичних анемій, і цей показник має робитися на апараті. Про наявність ретикулоцитів ми можемо здогадатись і в звичайному фарбуванні лейкоформул, це так звані поліхроматофіли, їх буде багато в новонароджених дітей. Ось тут це і показано. Якщо ми ту саму кров візьмемо і пофарбуємо по цими спеціальними фарбниками, вони будуть виглядати ось як справа на малюнку. Це про фарбники, як це все відбувається, за якими законами. Тут написано 2 краплі, але береться 100 мікролітрів крові, 100 мікролітрів фарбника, трошки струшується, перемішується легенько, ставиться в термостат на 30-60 хвилин і потім робляться звичайні мазки.
І ще така та сама фотографія поліхроматофіли і ретикулоцити при різних фарбуваннях. Теж порівняння різних фарбників, методик фарбування. Тільця Жолі теж ми будемо спостерігати і при суправітальній окрасці. Ще до прикладу, з інстаграму фото серповидна клітинна анемія. Тут, власне, мабуть, що стан кризу, бо дуже багато ретикулоцитів, і ми бачимо ці неповноцінні серповидно-клітинні, серповидно-подібні еритроцити, які дуже легко будуть розрушатися. І ця анемія саме відноситься до гемоглобінопатії, різновид гемолітичної анемії. Ще трошки фотографій. Фарбування, суправітальна окраска. Я в описі ще свої думки трошки теж, що забуду сказати, додам. Це з Вікіпедії. Ще ось тромбоцитик зліва маленький. Безумовно, це ось зліва лейкоцит, це не годиться окраска для більш нічого, тільки для ретикулоцитів. Це до прикладу, як виглядає буде бланк, якщо це буде рахувати машина. Аналізатор гематологічний з функцією підрахунку ретикулоцитів. Як будуть виглядати мазочки? Ось, якщо їх зробити зліва, він спочатку такий синенький, а потім трохи він окислився, полежав, бо це свіжа, так би мовити, кров, і це вони в такому зелененькому стані вже і залишаться. Ще серповидна клітинна анемія. І ось ми бачимо ще і еритрокаріоцити. Ось. Це дуже важливий слайд стосовно того, наскільки суб'єктивно буде, якщо рахувати на склі. Ретикулоцити, коефіцієнт варіації досягати може до 50%. І тому що ми рахуємо дуже мало клітин. А ось автоматизований метод, він дозволяє перерахувати ретикулоцити серед 30 20-40 еритроцитів, тисяч еритроцитів. І додатково ще флуоресцентний краситель, це буде додаткова точність. І це буде швидко. Тільки кнопку нажимають, щоб активізувати red канал, бо усім це не робиться, бо фарбники, безумовно, дорогі. І що бачить апарат, далі я покажу скатерограмки, він розділяє ще і додатково не тільки загальну кількість ретикулоцитів, але він і розділяє зрілі і незрілі. Ось тут перша картинка – це зрілі, вони в нормі, але якщо вони в маленькій кількості в людини, і незрілі, які вже говорять про те, що кістковий мозок занадто активований на даний час. Ось так вони будуть виглядати і в мазку крові, як ми побачимо. А машина їх буде бачити за допомогою скатерограм. Ось ще стосовно того, до чого це важливо. Взагалі будь-яка анемія має, я в опису до відео напишу, має бути основний перелік досліджень, щоб виставити точний діагноз анемії. Бо у нас деколи бачу, що якщо знижений гемоглобін, одразу починають пити то залізо, але не далеко, ну, це більшість анемії залізодефіцитна, але не усі. Треба робити і залізо, і ретикулоцити, тобто лікар має спочатку поставити діагноз, а потім призначати лікування. Далі покажу класифікацію анемії, як це виглядає. І ще стосовно коефіцієнту варіації при мікроскопії. Як цей показник, коефіцієнт підвищується, якщо це буде велика кількість ретикулоцитів в мазку. Ось якщо це, допустимо, нижній рядок подивитись, якщо це людини 30% ретикулоцитів, це <laughs> буде коефіцієнт варіації 100%, ну це кошмар просто. Коли це норма, ну, безумовно, то це можна і подивитися його очами. Ще по скатерограмкам, як це бачить аналізатор, як він по фракціям розділяє ще ретикулоцити на зрілі і незрілі. До незрілих відносяться і переходніші форми МФР. І ось так оце все. І внизу норми показана нижня графа таблиці. І що ми бачимо на цій скатерограмці? Внизу будуть тромбоцити, темненьке синє – це еритроцити, і ось шлейф направо пішов ретикулоцити.
Ще така картинка з скатерограмки, більш груба картина, але це така трошки крупніша і збільшена. Якщо це ручний підрахунок, ми використовується, допустимо, такий фарбник, ще я зараз покажу, або ось такий фелісітовський. Як виглядають мазочки? От вверху це було колись давно, ще я застала. Я вже працюю майже 20 років в лабораторній службі. Капали <laughs> просто сіньку на ділянку щітки, мазку крові, прикривали покривним склом, воно там трошки якось, трошки в термостаті чи в водяній бані, якось, я не знаю. І оце ми дивились так. Я не знаю, що це за були результати, але коли там багато ретикулоцитів, можливо, щось і бачили. І внизу, як виглядає вже сучасний метод мікроскопії ретикулоцитів, внизу такий мазочок буде. І капається імерсія, і дивляться, рахують на 1000 ретикулоцитів, це буде в промілях, і потім треба перевести до процентів, бо референс значення видаються саме в процентах. Ось це приклад дитини, в якої була токсична гемолітична анемія. Це було років за, може, 10 тому. Думали, гадали, неможливо було взагалі, да, навіть гематологи вагались, не знали, що це за діагноз. Тобто дитина взагалі таки вийшла без діагнозу, але їй стало краще, все взагалі нормалізувалося. Єдине, на що подумали, їла якісь там мармеладки, які привезли з-за кордону. І все. Більше, бо перебирали в голові все, що можна, що до цього, бо раптово знижується у дитини, погіршується стан, роблять аналіз крові. До цього було все нормально, бо вони регулярно ходили. І там критичні цифри анемії, там щось таке, 50 гемоглобін був в неї, здається. І ось такі ретикулоцити. Внизу це коли вже вони виходили з лікарні. А в 19-му році, ось я бачу, 6 років тому. Ну, це до прикладу, як воно. Але це тоді ще робили, зараз вже по фракціям видають. Ну, а це стосовно класифікації. І як ретикулоцити діляться. Ось це якийсь Алексеєв. І ось внизу четверта, п'ята група ретикулоцитів саме в здорових людей виявляється в поодиноких, ну, тобто мало їх, до 1% майже в усіх, біля 1%.
Це по показникам вже, тобто в новонароджених дітей ретикулоцитоз це є нормою. Так, це я вроді то показувала. Так, це ще скатерограмки. І для прикладу, як виглядає норма і патологія. Як апарат це дуже гарно і красиво все бачить. Стосовно гемолітичних анемій, вони можуть бути і аутоімунні, це вже майже діагноз на все життя. Це я вже показала. Так. Ну, ось. Гемолітична анемія і крововтрата. Стосовно незрілих ретикулоцитів, яких не має бути. Ще можна підрахувати ретикулоцитарний індекс. Не знаю на що, але його теж видають людям. Це вже з Google перекладачем, які ще можна обрахувати стосовно ретикулоцитів. І ось це теж з Google перекладачем якась класифікація Гейл-Мейер. Не знаю, що це таке, але от показую просто. Very young, дуже молоді, незрілі. Друга група, третя, четверта. Ось такі вони, четверта група, вони в нормі більшості людей потрошку є в кожного. Так, і класифікація. Ні, ще спочатку норми. Норми для дітей. От в промілі. Мабуть, я не знаю, це зараз я читаю, це для мене, я не знаю, але може в дітей в промілях видаються. Але це навряд чи. Вроді в процентах. От. Норми для дітей. Ну, тут в промілях. Еритропоез, як розвивається еритроцит. Ось стосовно терміну дозрівання ретикулоцитів, утворюючись в костному мозку, вже коли становляться вони ретикулоцитами, в периферичній крові вони можуть дозрівати протягом 1-2 днів, і потім вже повноцінний еритроцит, який може переносити кислород, живе до 3 місяців.
Стосовно еритропоетину, але це вже стан нирок, це вже трошки не по темі. І тепер стосовно класифікації, як анемії, за допомогою яких показників, не тільки загальний аналіз крові, вийти на діагноз вже анемії. І ось саме зрозумілий, точніше, легка класифікація за кольоровим показником. Зараз це вже лікарі використовують MCH показник в загальному аналізі крові. І ось, будь ласка, далі треба знати ще і ретикулоцити. А як ми можемо вийти на ну, гіпохромний низький буде кольоровий показник, нормохромний, нормальний і високий. Як ми виходимо на цей кольоровий показник з MCH, ми беремо ось. І MCH можна поділити на 33,4, ось, будь ласка, або помножити на 0,03. І ми маємо той самий, деякі лікарі ще їм звично використовувати саме кольоровий показник. Це 0,09, це 1,1, ці цифри. І як ці розподіляються за кольоровим показником, ось тут внизу, це ще коли я вчилась, і воно дуже зрозуміло нам колись подавали це. Я її так і запам'ятала, воно так легко запам'ятовується за кольоровим показником. Ось, будь ласка. І тепер я буду показувати класифікацію. Різні таблички. Ось це теж дуже зручно. Кольоровий показник і цифра ретикулоцитів. І ми виходимо майже на діагноз. Ну, а далі вже додаткові методи дослідження. От, будь ласка, стосовно ретикулоцитів, як ми виходимо на діагноз по кольоровому показнику, по ступеню важкості, ще по ступеню регенерації, Будь ласка, які аутоімунні гемолітичні анемії можуть бути. Сюди холодове аглютиніння, тобто тут усе повносили. Ще така табличка гемолітичних анемій. Все так трохи наближу. Така ще табличка. Як ми вийдемо на діагноз? А якщо є в нас діагноз, у нас буде лікування. Так. Ще така табличка. І ще така наостанок. Це ж дуже зрозуміло. Зараз трохи наближу. Тобто, стосовно ретикулоцитів, що треба розуміти? Перше, що це стосується саме гемолітичних анемій. І друге, що показник має лікар отримати з апарату. Шукати лабораторію, де їм видадуть цю цифру з флуоресцентними фарбниками. Особливо це важливо, якщо це спостерігається людина і отримує важку серйозну терапію. Якщо стосовно всіх інших видів анемій, ретикулоцити мають там 50-50 опосередоване значення. Це зрозуміло, що вони будуть реагувати, якщо людина здорова, якщо в неї немає ніяких апластичних процесів, що ретикулоцити будуть трошки скакати, кістковий мозк буде відповідати і залізодефіцитна в період лікування буде наростати і анізоцитоз, бо будуть виштовхуватись молоді форми. Ну, але основне це гемолітична анемія.